Понеділок, чотирнадцяте липня. Буде здаватися, що церква близька до падіння. А Сіон говорив: Господь залишив мене, мій владика забув про мене. Хіба ж забуде матір своє немовля? Хіба вона не пожаліє дитини свого лона? Та якби й вона забула, то я тебе не забуду. Ісаї, сорок дев'ятий розділ, чотирнадцятий та п'ятнадцятий вірші. Сатана творитиме свої чудеса, спокушуючи людей. Він претендуватиме на верховенство своєї влади. Може здатися, що церква близька до падіння, але вона не впаде. Вона залишиться, доки грішники на Сіоні не будуть пересіяні, полова відокремлена від дорогоцінного зерна. Це тяжке випробування, однак воно має відбутися. Ніхто, окрім тих, які перемогли кров'ю Агнця та словом свого свідчення, Об'явлення дванадцять одинадцять, не будуть знайдені вірними та істинними, без плями, пороку і без вини на їхніх устах. Останок, котрий очистить свою душу послухом істині, здобуде силу під час випробування, виявляючи красу святості серед довколишнього відступництва. Я знаю, Господь любить свою церкву. Вона не повинна бути безладною та пошматованою. У цьому немає жодного сенсу, найменшої підстави. Хто із цим не згідний і намагається нав'язати свою думку іншим, ті будуть ошукані і готові прийняти нові фальсифікації. Такі опиняться в безвиході. Я підбадьорилася і почувалася щасливою, коли зрозуміла, що Ізраїлів Бог ще керує своїм народом і надалі буде з ним аж до самого кінця. Тепер ми не можемо зійти з основи, встановленої Богом. Тепер не можемо піти в жодну нову організацію, бо це означало б відступ від істини. Церква, яка незабаром почне важку боротьбу, дорожча для Бога понад усе на землі. Сила пекла підбурюватиме збіговисько нечестивих, і сатана всілякими можливими способами звинувачуватиме Божих обранців, котрих не міг спокусити своїми диявольськими підступами та звабленнями. Та чи не зачинить свого серця Христос, підвищений як князь і Спаситель, щоб дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів, Дії п'ять тридцять один? Наш представник і глава чи не забере своєї руки, чи не порушить обітниць? Ні, ніколи, ніколи.